Ми банальні, нудні, вульгарні, байдужі нарциси.
Я не кажу, що я не вульгарний нарцис.
Ох, ці квіточки-нарциси! Вони вважають себе найпрекраснішими і найчарівнішими. І десь в перервах між самолюбуванням в люстерку вони закохають тебе в себе з першого погляду. А потім, як енергетичні вампіри, заберуть всі твої ресурси. Але чи дійсно це так? В сучасному світі тема нарцисизму постала дуже гостро. Я як не відкрию всі соцмережі, то відусюди мені кричать про те, що нарциси – це саме жахливе, що ти міг зустріти на своєму шляху. І тому я вирішила сьогодні розібратися в цьому питанні. Чи дійсно все, що ми знаємо про нарцисів, це правда? Сьогодні ми з тобою дізнаємося, хто такі нарциси, як ними стають, види їх. І саме головне, все ми будемо обговорювати в контексті саме кіноіндустрії. Так як я не психолог, не психотерапевт, я взагалі бездільниця, то я звернулася до сервісу психологічної підтримки Mindly, і саме вони мені надали сьогодні спеціаліста, з яким ми будемо разом розбиратися в цій темі.
Доброго дня, мене звати Аліна Полюк, я є глибинним психологом платформи Mindly.
Якщо тобі потрібна психологічна допомога, то я залишу посилання на сервіс Mindly. І також ти зможеш скористатися моїм промокодом на першу сесію, який ти зараз бачиш на екрані, або можеш знайти в описі під цим відео. Також цей ролик буде частково саморефлексією, тому що я Олександра і я нарцис.
This is a happy house, happy house, we're happy here, happy here in a happy house, happy house.
Все добре, все добре.
This is
Мені часто пишуть: Саша, ти така харизматична. Спасибо, дорогуша. Це все мій розлад особистості. Так хто ж все-таки нарциси? В відкритому доступі зазначається, що вони зазвичай мають завищене почуття власної важливості, глибоку потребу в увазі та захопленні, а також нестачу емпатії до інших. А що з цього приводу нам скаже спеціаліст?
Я бачу такі суспільні моменти, що нарцисів почали взагалі боятись. Є нарцистичні риси характеру, є нарцисична акцентуація і є, власне, нарцисизм як психологічний розлад. І це взагалі різні площини, це взагалі різні прояви.
Насправді, здоровий нарцисизм, він має радше позитивний, ніж негативний характер. І що відноситься до здорового нарцисизму, до цих рис, до цих ознак? Це притаманно насправді дуже багатьом людям і є нормою. Це визнання досягнень, це бажання цим поділитись, отримати похвалу. І це є цілком нормальні речі.
В кожному із нас має бути здоровий нарцисизм, і це буде нормально.
Це є нормальною частиною, ми знаходимося в суспільстві, і Ми завжди будемо десь себе порівнювати, десь конкурувати, це є абсолютно нормальними проявами нашого життя. Що таке нарцисизм? Це певна така перебільшена думка про власний внесок у суспільство, це таке грандіозне відчуття себе. Люди, яким притаманні нарцистичні риси, вони однозначно у 100% співвідношенні відчувають себе особливими, і вони відчувають, що їм дозволено більше, ніж іншим.
Такий от класичний приклад нарциса, якого люблять приводити в приклад, це якраз таки Гастон із «Красуні і чудовиськом».
Бель, пора тобі забути ці книжки і подумати про значно важливіші речі, такі як я.
Він найкращий у всьому, він впевнений в своїй непереможності. За рахунок своєї харизми, бо не забуваємо про те, які харизматичні нарциси, він маніпулює іншими.
Гастон наш кумир, а ми всі тільки грязь.
Ох, Бель, як женюся я на тобі, Бель! В сенсі ти не хочеш. Це ще на якій мові? Не хочеш – захочеш, встала, пішла. Тебе ніхто не питав.
Вона стане моєю дружиною. Ніхто не сміє в цьому сумніватися.
Сама популярна думка з приводу нарцисів, що вони безмежно закохані самі в себе. Але я би сказала не так. Це не про любов до себе. Це про таку ненависть, що ти намагаєшся переконати всіх навколо і себе в тому числі, що ти чогось вартуєш.
Що ж насправді відбувається з людиною? Вона відчуває себе дуже вразливою. В неї всередині, там, де є місце любові до себе, є дуже сильний і великий біль. І коли хоча б такі нотки натяку, теплих почуттів і переживань до іншої людини, вона починає ревнувати, що вона до іншої людини може відчувати це тепло, а до себе дуже-дуже рідко. І майже це такий шлях нарциса по все життя, пошуку цього теплого, наповнюючого почуття.
От яркий приклад тому це якраз таки зла королева із Білосніжки. Вона кожен раз підходила до люстерка і питала.
Дзеркало, скажи мені, хто найгарніша на землі?
Це було не із-за того, що вона себе любила. Це було для того, щоб в люстерку знайти якраз ту підтримку, яка їй не вистачала. Ех, люстерко, Я чарівна люстерка, знаю і без тебе. Ха! Нарцисичний розлад – це перш за все розщеплення твого я. На я грандіозний і я нікчемний. І тобі потрібні постійні докази того, що ти якраз грандіозний.
Я би назвала їх грандіозними і вразливими.
Але які ж дзвіночки розпізнання нарцисичного розладу? Як зрозуміти тобі чи мені, що в нас нарцисичний розлад?
Задля того, щоб стверджувати, що ви маєте справу саме з нарцисом, мають бути 5 характеристик, і вони мають бути сталими.
І тільки після цього ми можемо стверджувати, що у людини є саме нарцистичний розлад, що вона є саме нарцисом.
І тобто це те, що заважає саме жити, і це те, що вже довгий час відбувається.
Так, це відбувається довгий час, частіше всього людина з цим саме з дитинства, тому що там вона переживає цю травматизацію і саме там формуються в неї ці адаптаційні механізми. І в неї ці 5 характеристик є як постійним проявом, тобто це повторювані сценарії, вона однозначно це бачить і відстежує в різних сферах свого життя.
Як я тобі вже говорила, я тут не психолог, ставити діагнози я нікому не збираюся, але я буду брати персонажів, які, так би мовити, мені схожі з нарцисичними певними рисами. І перше, про кого я хочу поговорити, це Гілдерой Локарт. Я вибачаюся, що читаю, бо він для мене завжди був Златопуст Локонс. Він якраз чудовий приклад нарцисичного персонажа. Сказала я, що нікому не буду ставити діагноз, і поставила. Саня, молодець. Перше, само собою, він у нас самозакоханий, і в нього оця от увага прикута самого до себе.
Дозвольте представити вам нового вчителя захисту від темних сил. Себе. <laughs>
Ми ж з тобою постійно бачимо, як він турбується про свій зовнішній вигляд і взагалі завжди намагається виглядати ідеально. Друге – це потреба в захопленні і визнанні. Він обожнює бути в центрі уваги і отримувати постійну похвалу.
Чи уявляєш ти собі цікавіше покарання, ніж відповідати на мої листи?
Не уявляю.
<laughs>
По суті, він же навіть свої книги випускає для того, щоб показати свою оцю героїчність, щоб якраз таки звернути на себе увагу. Третє – маніпуляції та брехливість. Він, як справжня варюшка, краде подвиги інших І присвоює собі. Завдяки брехні і маніпуляції він створив весь цей образ себе і змусив інших в це повірити. Четверте – це відсутність емпатії. Його егоцентризм якраз таки про це говорить. По суті, йому все одно на почуття інших. Єдине, що його турбує, це думка інших про нього, щоб вона була неймовірна. Бо він, <laughs> а вже ж неймовірний. П'яте – перебільшене почуття власної важливості. Він ніколи не упустить момент розказати про те, який він неймовірний.
Кавалер ордена Мерліна третього ступеня, почесний член Ліги захисту від темних сил і п'ятиразовий володар призу від магічного тижневика за найчарівнішу усмішку.
З цього випливає шостий пункт, те, що він неспроможний приймати критику. І коли його розкрили, що, виявляється, він не такий уж і героїчний, як всім розповідав, то він що збирався зробити? Просто втікти від відповідальності. Наступний персонаж, якого я б хотіла привести, це Ягамі Лайт із аніме «Зошит смерті». По-перше, в нього знову ж таки є оце почуття власної важливості. Коли він отримав зошит смерті, про що він думав? Що він стане богом цього світу.
Я буду богом.
Тільки він і ніхто інший може створити новий світ. І саме він буде обирати, хто буде в цьому новому світі. Друге – це потреба в власному визнанні. Хоч Лайт і був така скромняшка і нікому не розповідав, ким він являється, але в нього був образ Кіри. І він хоче, щоб люди боялися і поважали його як вищу силу.
Кіро – надія всього людства. Я втілення справедливості.
Відсутність емпатії. Само собою, ми неоднократно бачимо, наскільки Лайту байдуже на своїх рідних, близьких, абсолютно на всіх. У нього є тільки ціль, тільки мета, і заради неї він готов пожертвувати всіма. Четверте – маніпуляція і брехня. Він маніпулював Місцею, дівчиною, яка була закохана в нього. Він їй брехав про те, що також закоханий в неї. Він брехав і маніпулював жінкою того самого детектива, якого він позбувся. А як він завжди прикидується невинною вівцею перед Елом. Я ж невинний, я ж такий, я хороший. Невміння приймати критику. І авжеж він позбувається всіх, хто не приймає його мету і його бачення світу.
Я створю ідеальне суспільство. Такий світ, в якому житимуть лише відповідальні та добрі люди. І в цьому ідеальному світі лише ти будеш злочинцем.
Але що, це виходить, нарциси бувають тільки негативними персонажами? От про це я і хочу поговорити, що у головних героях, у тих, кого ми вважаємо хорошими персонажами, також видні оці от нарцисичні риси. І перший – це моє кохання Хаул із мандрівного замку. По-перше, це самозакоханість. Коли він випадково перефарбувався в рудий, то він влаштував таку істерику і перетворився в соплю. Буквально.
Якщо ти не гарний, то хоч бери, помирай.
Уникання відповідальності. Якщо я не помиляюся, то його як мага повинні були прикликати на війну. І він постійно втікав від цього зобов'язання.
Софі, ти підеш до короля замість мене.
Що?
Харизматичність і чарівність. Який ж він все-таки обольститель. Недаром же говорили про те, що Хаул краде жіночі серця. Боже, моє сердечко він вкрав ще в дитинстві.
А він часом серце твого не поцупив, га? Якщо то був чарівник Хаул, то він його вже, мабуть, зжер.
Але Хаул – це у нас головний персонаж, тому він не може бути суцільним нарцисом. Його показують як таким багатогранним персонажем і також показують його ріст, його зміни. Ще один такий же персонаж – це Флін Райдер із Рапунцель. Які нарцисичні риси проявляються у нього? По-перше, це само собою самозакоханість. Да? Оця от моська його. Малишка.
Важка артилерія.
З цього випливає якраз таки маніпуляція, бо завдяки своєму шарму він маніпулює іншими людьми. Третє – це прагнення до уваги. Флінн намагається бути в центрі уваги і насолоджуватися тим, що інші звертають на нього якраз таки цю увагу. Його поведінка демонструє потребу в визнанні і захопленні. Але це те саме, що з Хаулом. Ми бачимо ріст персонажа, ми бачимо його зміни і ми бачимо його багатогранність. Він любить Рапунцель, у нього є емпатія. Але от закінчується мультфільм на такій класичній нарцисичній фразі.
Чи одружилися ми з Рапунцель? Я потішу вас. По довгих роках безкінечних прохань, вмовлянь, благань, я таки дав згоду.
Оце от часткове таке обезцінювання через оці от жарти. Таке часто роблять нарциси. Я покажу тобі, що ти мені не так важлива, хоча насправді дуже важлива. Ну і в цю ж лепту можна ще внести Тоні Старка із команди Марвел. І у нас тут класично, да? Самозакоханість, маніпуляція, потреба в визнанні, ну і само собою егоцентризм. Про це все навіть говорить Капітан Америка.
Ти б'єшся тільки за себе. Ти не той, хто піде на жертву.
Але, не дивлячись на це, яку велику жертву він приносить в кінці фінала. Якщо ми говоримо саме про нарцисичний розлад особистості, які би ви яскраві приклади із кіноіндустрії би привели до цього розладу?
Мене зараз захопив серіал «Бріджертони», і, мабуть, в мене вже є певна така профдеформація, я не можу просто дивитись Кіно я починаю розбирати. Ми можемо у приклад взяти яскравого персонажа цього серіалу, якого звали герцог Гастінгс. Він знаний гульвіса, він статний, він гарний, він такий остроумний. Давайте прямо по ньому пройдемось і скажемо, які характеристики є в ньому, що може свідчити про те, що в нього нарцистичний розлад. По-перше, це демонстративність. І ми бачимо, як він себе поводить у суспільстві, його постать, те, як він звертає на себе увагу, те, як він веде діалоги. Він однозначно себе несе і відчуває свою певну привілейованість. І він всіляко її показує.
Як вас звати, сер?
Хочете, щоб я повірив, наче ви не знаєте мого імені?
Відчуття самодостатності, відчуття певної переваги. Коли він вже переходить в певну домовленість із головною героїнею Дафною, вони домовляються про те, щоб бути корисними один одному і починають відігравати певні ролі. Тепло, холодно, тепло, холодно. Він то підпускає її до себе, то потім різко обрубає, робить з нею дистанцію. Це завжди притаманно нарцистичному розладу і нарцистичній акцентуації.
Ви мій приятель, ви не мій приятель. Ви гульвіса, ви не гульвіса, вам шкода.
Мені шкода.
Я за вас рада.
І ми можемо бачити, коли вони вже врешті-решт одружились, і знов-таки відбувається в них інтимна тема, він йде в цей інтим, а потім дуже різко і дуже холодно її відсторонює.
Давай підемо у спальню. Завершимо почате.
Ні.
Нарцисами не народжуються, нарцисами саме стають. Це нарцисична травма, нанесена дитині. Це певне виховання, це обов'язково зрівняння. В моєму випадку мені постійно говорили про те, що ти сама красива, ти найкрасивіша в цьому світі, кращої за тебе нема. Просто подивися на себе і подивися на них. А потім я виходила в реальний світ і зіштовхувалася з тим, що реальність трошки не така, що я не найкрасивіша в цьому світі. Хоча, ну, явно нічого така я. <laughs>
І якщо ми кажемо про формування нарцистичної травми, вона здебільшого трапляється в дитинстві. І, власне, в цьому серіалі показані такі уривки дитинства Гастінгсона, Що в нього був доволі різкий авторитарний батько, він його принижував, він його знецінював, в нього такі дуже жорстокі фрази.
Я більше не хочу його знати. Цей хлопець для мене мертвий. Ти моя найприкріша поразка.
Якщо ми кажемо про виховання людей, дітей на великі ролі, то це виховання, воно доволі часто таке жорстке. Воно часто передбачає певну обмеженість, певну холодність, певну дистанційність.
Зараз ми в основному з тобою говорили саме про грандіозних нарцисів. Але є ще таке поняття, як скриті нарциси.
Якщо ми кажемо різницю, то грандіозні, вони мають і несуть таку виражену поведінку, проявлену, то скриті вони як мають певну маску. В них поведінка показова жертовна, але потім вони компенсують це або у своїй діяльності, або вони заманюють в спілкування, в партнерство людей зі своєю жертовністю, а потім показують свою так звану темну сторону. Холодне виховання більше призводить саме до грандіозних нарцисів, тому що вони такою поведінкою намагаються наголуджити якусь увагу і тепло, якого їм не вистачало в дитинстві.
Компенсувати щось. Угу.
Так, це певна компенсація. Якщо ми кажемо про прихованих нарцисів, то тут частіше відбувається через таке виховання, коли дитину або перехвалюють, або не обмежують. І дійсно в певні етапи розвитку дитина має пережити фрустрацію, має пережити обмеження, має зустрітися з розчаруваннями. Це є важливим етапом виховання і формування особистості. Коли оцими моментами нехтують, то може виростати такий прихований нарцис. Це люди такі хамелеони. Ми розвивались більше як патріархальне суспільство, да? То от ця патріархальність, вона призвела до того, що в процентному співвідношенні більше грандіозних нарцисів в чоловічій статі, а прихованих нарцисів більше в жіночій статі. Тому що жінкам більш притаманніше отримувати оцю владу, оцю грандіозність через жертовну позицію. Спочатку відіграється жертовна позиція, вона така, знаєте, як пастка, А потім там вершиться те, що потрібно цій особистості.
Якщо грандіозних нарцисів легко побачити в кіно, бо ти їх відразу бачиш, навіть не являючися психологом, то з скритими все набагато важче. От в кіноіндустрії легше побачити саме грандіозних нарцисів, а от з скритими трошки проблематично. Хотілося б поговорити, можливо, привести до прикладу саме скритих нарцисів, хто вони, як вони виглядають.
Повертаючись до серіалу «Бріджертони», там є головна героїня, яка, власне, веде таку пліткарську колонку під псевдонімом Леді Віслдаун. Вона і є оцим скритим нарцисом.
Мене звати леді Віслдаун. Ви мене не знаєте і, можу запевнити, ніколи не взнаєте. Та попереджаю, любий читачу, я добре знаю вас.
Вона себе поводить абсолютно скромно, абсолютно непомітно, абсолютно жертовно. І в цьому амплуа вона паралельно інша, вона диаметрально інша, вона саркастична, вона своєю колонкою кидає виклик самій королеві. От тут ми бачимо оце відчуття власної величі, власної значимості, тобто вона себе десь ставить навіть вище неї або в конкуруючу таку позицію. Вона своїм близьким людям теж кидає виклик. Так, це показано в кінокартині, наче в неї там не було виходу, або вона так намагалася захистити, але це така виразна риса нарцистичного розладу або нарцистичної акцентуації. Такі люди завжди турбуються виключно про себе. Альтруїзм їм просто не притаманний. Тобто, якщо їх мета буде співпадати з чиєюсь метою, так, така людина про це потурбується. Якщо там не буде їх власної користі, їх власної вигоди, тоді без шансів. І також, якщо ми скажемо про другий серіал, про другий образ, от чоловічий, ми можемо побачити в «Грі престолів» Варіс, який був євнухом, який був таким сірим кардиналом, але насправді мав велику владу і насправді турбувався, утворював знов-таки придворні такі кулуарні маніпуляції, процеси, і насправді турбуючись виключно про себе, про своє благополуччя, про своє місце, і йому дуже подобалась ця влада, тому можна сказати, що він турбувався щоб залишитись при цій владі.
А ще я Саша, мені 28 років, і в мене ніколи в житті не було серйозних стосунок, тому що я неспроможна на це. Схема завжди одна і та сама. Мені хтось подобається, я відразу хочу цю людину. Я її добиваюся, в моєму випадку це йде через флірт, причому агресивний доволі такий флірт. А коли ця людина стає моєю, то, ну, в принципі, він якийсь особо і не підпадає під всі мої пункти ідеальності. І я починаю обесцінювати цю людину.
Вони вміють причаровувати, і спочатку вони так вміють підіймати партнера до небес, а потім їм притаманно так само нищити цю людину. Нам показують в цих фільмах трошечки викривлену картинку кохання. І от, власне, в цьому серіалі «Бріджертони» вони дуже часто в діалогах використовують такі терміни: це кохання, там, відчуй, побач, ну, до нього ж в тебе більше потягу. І насправді те, що нам показують, взагалі не має нічого спільного із коханням. Зазвичай нам показують такий етап стосунків, який може називатись пристрастю або може називатись закоханістю. Кохання, воно будується.
Як спілкуватися з людиною, якщо ви підозрюєте у неї нарцисизм? Ви знаєте, слід дотримуватись двох основних принципів, орієнтуватись на те, як ви себе почуваєте в контакті з цією людиною. І не намагатися її рятувати, тому що поведінкові патерни нарцисів, вони якби запрошують нас у цю гру. У цілому, нині це правило можна застосувати у будь-яких взаємовідносинах, незалежно від типу особистості людини.
Тема сьогоднішнього ролика виникла якраз таки за демонізації нарцисів. Я інколи себе відчуваю п'ятирічною дитиною з такими самими емоціями. Я не маніпулюю спеціально, чи тому, що я якесь зло. Це, скоріш за все, якась захисна реакція мене, щоби мені не зробили боляче. Це відео не для виправдовування, це відео для розуміння. І, а вже ж, я розумію, що я дуже багато поганих речей робила по відношенню до інших людей. І я намагаюся змінюватися. Ну і, напевно, саме головне питання – це чи спроможні нарциси змінитися?
Ви знаєте, змінитись – ні, тому що, як ми сказали раніше, що біль неможливо вилікувати, такий ведучий біль неможливо вилікувати, але однозначно можна навчитись з цим жити і навчитись жити з цим щасливо. І, власне, такий психотерапевтичний підхід до себе, саме дослідження, допомагає Викарбувати таку власну формулу, як собі допомагати, як себе підтримувати, як просити цієї підтримки у оточуючих, як створювати стосунки люблячі, теплі, тому що нарцисам важко створювати такі стосунки. Як цього досягати, цьому можна навчитись. Але це дуже велика, велика, велика робота над собою. Хтось обирає цей шлях, хтось не обирає. Але вилікувати нарцисизм однозначно неможливо.
Дякую, що був сьогодні з нами. Велике спасибі Аліні, що вона приєдналася до нас. Велике спасибі Mindly, що надали нам спеціаліста на сьогодні. Дякую всім, хто підтримує цей канал. Дякую всім, хто донатить на банку Монобанк. І дякую, що ви є в мене, не дивлячись на те, що я нарцис. Ви там моє самолюбування, відчуття прекрасного, це підтримайте і підпишіться на інші мої соцмережі, там Інстаграм, Телеграм і все таке. Bye-bye!
<laughs>